Hello, my friends. My name is Slavko Mettal1st. Thank you. Thank you, друже. Very, very well. Дякую. Дякую, друже. Дуже добре. Дякую, дякую. Так, добре, поїхали вправо.
You know what you are, what you're made of. War is in your blood.
Що, вже є, да, тридцять вподобайок? Дякую, друзі, дякую. Дякую, Сережка.
That shot landed. That one sunk in. Ugh, our gun's off balance. This fight just got harder. Direct hit. Not even a dent. They hit our turret. Penetration.
Beautiful. Он живчик поїхав. <laughs> Каже, Ганна англійська, та то ж <laughs> англійська. Кровушка моя. Англійська, так, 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 так. Ти мені башту вибив цей живчик. Там галілюшек, по-моєму, хтось кидає.
Guns hit. Accuracy's taking a dive.
Ще й гармату вибили.
That shot landed.
Їх тут а, хорошо, вони там засілись так. Так, ну тут в мене подвійний постріл буде, да? Давайте я, напевно, гармату зараз від... відремонтую, а потім. Хоча ось карта поїхала, чи можна її кинути, да?
That one sunk in.
Не захотів я вилазити, чесно.
Penetration.
три п'ятсот, все, я своє накидав. Мій ліміт використаний.
It's close targets only.
Тепер треба Славку зливатися.
Barely scratched him. Periscope fixed. That shot landed. Let's try once more.
Ліміт свій використав, да?
Not even a dent. Good shot.
Ось ти РВ.
That one sunk in. He's finished.
Кран, ти стояв, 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 тепер поїхав. Ну ти даєш.
Barely scratched him.
Так, в нього ще одна, да, залишилася крану.
We can't move. Not even a dent. Let's roll.
Ненька.
Penetration.
Петька.
п'ять дев'ятсот. Друзі, шановні рідненькі, може хто не протиснув подобайку, хто підтримує мене дійсно. Славка Mettal1st, підтримайте, протисніть, буду дуже вдячний. Давайте перший підпал.
To survive a war, you gotta become war.
Прохорівка. Прохорівка, Прохорівка. Марись Кровушка, я ж вас, ви знаєте, обійняв. Дякую вам велике дуже. Дякую, рідненькі. Так, ну тут, а тут може бути зараз уже. О, наша алтешка поіграла. Нормально. Чуєте, так ми зараз тут, а, <laughs> зараз буде швид, швидкість, швидкість. Швидкість злої алеї в нас буде. Хто в них за алтешка? В них така сама, да, алтешка? От живжик такий на ЛТ. Поїхав, злився безкоштовно.
He's mine. Just say the word. Tracking stopped. Almost had him.
Ну, переіграли його, ну що тут, ну буває. Ми поки там пришивають, ми тут поіграємо.
That one sunk in.
З тебе ні-ні-ні-ні-ні. Можна буде цей розбити цей домик, ну, поки чекаємо. Може базик у них поїде. У них червоненький. Ну, там тежка у них. Уф-фу-фу-фу. Ну, Центуріона піймали. Давайте центр посвітимо, хлопці.
Стрімера мапи не підкручують? Та й ти що, ріднесенький. Щас я маю, п'ятсот урона і поїхав додому. Так. Всім доброго вечора. Сашунь, привіт, якщо привіт. Бешка в нас Онлі плюс просто красавець, просто по, по, пішов е- і С Т Б за собою погнав. Нормально, нормально.
That shot landed. Good shot.
Пазіка підловили.
Direct hit.
Е, Саш вообще охеренний. Подобається, Сашунь, подобається. Тільки в мене що не сильно виходить на ньому, бува деяких моментах показувати результати.
Good shot.
Кажу, як чесно, подобається, Саш. Ну, то, що я не результати на ньому буває, показую маленькі, ну да, це факт. Ну, а так подобається.
That one sunk in.
Так, бачат, не дрискай. Прикольно, Сашуня, це, знаєш, два постріли робиш, третій ти автоматично заряджаєш, без всяких клацання, прям автоматично заряджаєш, просто настрілюєш собі.
Good shot.
Ну, залп такий ти можеш давати по дев'ятсот, да? Ну, прикольно, прикольно, Саш. Подобається. Самому другий день поспіль не... Палестинець ріднесенький. Та йо-моє, і поїхав, і поїхав, і поїхав, ні? <laughs> Прохорівка не попадається, ну, друже. Вже чотири етапи теж закрив. Це ж, це живчики, це стрімерам вже можу тільки ріднесенькі таке підкрутити. Бачат, красиво ти.
Track hit, but we're still rolling. Track's damaged. We're stuck.
ПТшка не пробила.
Go. Penetration.
Так, ну помилятися не треба. Бо в них ЛТшка ще є, а ми тільки чотири ка накидали для Прохорівки. Е, скажу більше, і маленька не попадається, мені попадається ріднесеньке. Ну ви ж на стрімах буваєте, в мене все добре. У мене все прям непогано.
У деяких моментах. Що, прийдеться забрати його, давайте, ладно, в залп тут треба забирати все одно ж. Тому що це не варіант, він тільки заважатиме.
Some lives are special, some not.
Деякі бої пішли? Почти по шість к. Ага. Опа-па-па-пам. Ух ти, ух ти. Хотів кави випити. Ну тут живчик зарядився.
He's finished.
І появилась бабаха. В них бабаха, в них ПТшки дві, е, ПТшка. В них багато фулових танків, бачатик вон. Е, Був фуловий бачатик, да? Був. <laughs> Це взагалі. Як взагалі у вас справи? У мене нормально, друже, жив, здоров. А так, ну, ж- ж- нити не буду, ріднесенький. Тяжко, звісно, ну.
Good shot.
Дякуємо ЗСУ, що жив здоров, ріднесенький. Все нормально. Блін, а п- пролетіли не туди.
Direct hit.
Поспішив. Так, ну де їхати. Знов почти шість к, йо-моє, прикольно. Все добре, Саш. І розіграти, бо вони проіграють, якщо я не розіграю. Зараз бабаха тобі пояснить, щоб ти не, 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 не дрискав, Славко, щоб ти просто по одному пунджикюрик не дрискав. Щас, щас, подожди. Спасибо, боль.
That shot landed.
Мгм.
Target eliminated.
Да, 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 да.
Good job, man.
От Т дев'яносто два, без тебе б я не справився. Дійсно. Дійсно Т дев'яносто два, без тебе б я живжик не справився. Да, Сашунь, сто відсотків, друже. Без, без тебе парта я не, спр- не справився. Ну дійсно, прям живжик такий. <laughs> Так, ну непоганий бій на дев'ять сімсот сумарки. Як пан Палестинець каже, тобі підкрутили. Да, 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 да. Підкрутили і поїхав, і поїхав, і поїхав, Славко. Ша, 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 з Палестинець, да, да, да.
Target in view. Let him run for now. Got him.
дев'ять сімсот сумарки. Ну це хоч бій, йо-моє. Диви, які бої пішли. Поїхали. Живжик такий розігрався. Та й то швидко вони, швидко вони цей поіграли.
Вітаю на каналі.
Могли б трішечки на алеї довше стояти, можна б тут було нормально. Так, накидали сімсот, уже, уже непогано, вже бої пішли, пішли. Поїхав і поїхав і поїхав живжик. Це вже, це вже ліпше, це вже ліпше. Ні, ну блін, дійсно танк прикольний. Так. Одна арта. Вправо їдемо.
You know what you are, what you're made of. War is in
Блін, ну якщо я зараз, як завжди, упорюся, може бути мені погано. Мене Т дев'яносто два ушатає. Ну, хто мене постійно дивиться, друзі, ви розумієте, я хочу оцю ничку, ну, блін, на BlackRock. А, як же хочеться, що робити, коли хочеться? Ой-ой-ой-ой, аж аж руки чупаю. А-а-а. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Поїхали. Поїхали. Це ж Славко Mettal1st, я ж не буду Славком, якщо не поїду. Я с- Ой-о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 й. Ну чому, да? Друзі мої, зараз буде? Ну чому? О, ну баха поіграла. Нормально.
penetration.
Собі забрати. Щоб він тут не вишивав тепер.
I've fired a few shots before.
Блін.
That one sunk in.
Добре.
Good shot.
Боже, що ти хотів на своїй безеки? Ти серйозно? Ти живжик на
Let's try once more.
сто тринадцятий. Ну, ти в кустику прям вообще імба. Диви, де став. Алло.
Direct hit.
Кожною тичкою ти. Нікого і нікому допомогти. От імба, блін, на сто тринадцятому. Так, що тут кажуть? два сім дев'ять імба.
Penetration.
А, в мене дві було, блін, а я завтикав. Не туди.
That shot landed.
Дві штучки було, а то ж я дивлюсь, щось друга прям.
Barely scratched him.
Диви який. Ну і що ти робиш? Боже, диви. Та, та чи ви ніфіг робити? Та чи ви з ума посходили? Ви живжики.
Good shot.
От дають. Капець на нього парюється на цей танк. Я не можу. І дають. І тепер ще так став некомфортно цей сто тринадцятий своїм трупом. Блін, відчепити це їба.
That shot landed.
Ой, я як спомню, як ми старалися, брали всі цей два сім дев'ять, а щас просто... Я просто що зверху бив його, то я розумію. Боже, кусок лайна. Не поворотки, не поіграєш, не по...
Penetration.
Це жах, друзі, жах. Просто по одному. Просто по одному і не дрискайте кожного бою по шість к, живжики такі.
Direct hit.
І не поспішайте, пунчокюрики.
Huh. They won't be trouble anymore.
І поїхав, і поїхав, Славко. Просто по одному. І признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту. Це два шість вісім десь стоїть, так?
Де? На тут кустиках. Чи на базі А Ф К? сто сорок там, а де двісті шістдесят вісім? Чи це мене арта так засвітила? Та ні.
We're not going anywhere.
Йо.
Let's move.
Та ну нафіг. І сто сорок забрав, не доіграв.
Well, surrounding themselves.
А-а-а! Надо було на сто сорок їхати і все. То мене так висвічував, сто сорок виходить, да? Ну, от шість ка, а міг накидати сім плюс. От, от це ж не доіграш називається. Знаєте, із-за чого, друзі? Я чесно думав, що два шість вісім отут мене світить. Знаєте, оце кустики стоять. А він фоловий, то отут стоїть. Це що значить мене? Хто мене світив? Тут його знає. І тут знову бій міг теж бути сім ка плюс. Не шість, а сім. Ой, і он, диви, який стоїть. Це ж живчик мене оце світив. Таку червону руту заспівав і бої пішли. Поїхав, і поїхав, і поїхав, Славко, да? Бориск. Так, що? Та вже шість боїв гарних чи сім. сім, шість, п'ять вісімсот, п'ять шістсот. Для мене це прям кайф. Ну, бачите, цей вкат прям себе реалізував, те, що я зробив. Якби я не вкатив, було б набагато гірше і трішечки, трішечки не то.